Вітаю на Першому Подільському. Ворог вдарив по Охтирці. Є жертви. П'яний водій травмував двох людей на Городоччині. Понад 13 мільйонів штрафу сплатить податковий ухилянт. Має 5 хвилин на головне, щоб розповісти про ці та інші події. У ніч проти 13 вересня російські війська атакували Україну 26 ударними дронами «Шахед». Сили протиповітряної оборони знищили 24 ворожі безпілотники. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Росіяни запустили дрони із Приморсько-Ахтарська УРФ та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Зокрема, на Хмельниччині, нагадую, збито два шахеда. Минулої доби ворог завдав 140 ударів по території Сумської області. Загалом 35 населених пунктів піддавалися обстрілам із різних видів зброї. Внаслідок ударів одна людина загинула. Пошкоджено 4 приватних житлових будинки, ЛЕП та автомобіль. Вже сьогодні вночі був нанесений авіаційний удар по місту Охтирка, внаслідок чого пошкоджено один багатоквартирний будинок, 3 легкові автомобілі, 3 господарчі споруди, 2 будівлі приватного підприємства. Під час російської атаки у будинку-інтернаті для людей похилого віку та осіб з інвалідністю посипалися вікна. Дві літні жінки померли, вони не пережили смертельного стресу. Про це повідомив директор закладу Віктор Токарєв. Нетверезий водій травмував двох людей на Городоччині. ДТП сталося 12 вересня близько 16:40 у Чорниводи. 35-річний житель міста Городок, керуючи автомобілем «Volkswagen», у стані алкогольного сп'яніння допустив зіткнення із автомобілем «Опель» під керуванням 47-річного місцевого жителя. Внаслідок автопригоди 44-річний пасажир автомобіля «Volkswagen» та водій автомобіля «Опель» отримали тілесні ушкодження та були доставлені до Городоцької багатопрофільної лікарні. Слідство триває. Прокурори відстояли в апеляції вирок керівнику двох підприємств за ухиляння від сплати податків на 13 мільйонів гривень. Керівник приватного підприємства області, здійснюючи продаж сільськогосподарської продукції під виглядом власно вирощеної, неправомірно скористався пільгами щодо оподаткування. Окрім того, будучи керівником іншого підприємства, він опублікував безтоварні операції з нібито придбання товарів, внаслідок чого ухилився від сплати ПДВ на суму понад 3 мільйони гривень. Також він зняв із рахунків понад 45 мільйонів гривень, із яких не сплачено майже 10 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Засуджений оскаржив вирок в апеляції, однак уникнути покарання йому не вдалося.
На ухилянта податкового чекає покарання, штраф у понад 13 мільйонів гривень, позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій на строк 3 роки із конфіскацією майна. Газмережі попереджають про припинення газопостачання мешканцям Іванковець Хмельницької територіальної громади. 17 вересня Хмельницька філія газмережі проведе ремонтно-профілактичні роботи на газорозподільній системі населеного пункту задля підготовки мереж до опалювального періоду та безперебійної доставки газу. Орієнтовний термін припинення газопостачання – 3 доби до моменту повного завершення робіт. 12 серпня в закладах освіти Шепетівщини офіцери служби освітньої безпеки спільно із працівниками Державної служби із надзвичайних ситуацій провели навчальну евакуацію учнів, вчителів, адміністрації, технічних працівників під час сигналу «Повітряна тривога». Завдяки таким тренуванням діти стають більш дисциплінованими та зібраними, знижується рівень їх тривоги, вони зможуть чітко дотримуватися алгоритму дій у разі надзвичайних ситуацій та вбережуться від небезпеки. Дбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і з відповідальністю ставтеся до свого здоров'я та щодня підтримуйте українське військо. До зустрічі у наступному випуску «5 хвилин на головне».